Думаєте, що бутильована вода чистіша за ту, що тече з-під крану? Тоді дивіться наступний сюжет.
Вода – це джерело життя. Погана вода – джерело хвороб. Пити чи не пити воду з-під крана дізнавалась програма «AgroNews». Якість питної води залежить від якості поверхневих вод, стверджують екологи, адже майже всю її беруть з прісних річок.
Ми говоримо про надзвичайне забруднення поверхневих вод, які відносяться в цілому по Україні до третього класу якості, тобто задовільні, помірно забруднені.
Таку воду неможливо повністю очистити від надлишків сульфату, фенолу, нітратів, важких металів та ще низки забрудників, запевняє еколог. Пити її з-під крану не радить, ба більше, пропонує свої нововведення.
За кошти держави має бути введена спеціальна доставка води, особливо це для дітей і для людей, які мають вади здоров'я.
А от пан Валерій водою з-під крану не гидує. Каже, вона відповідає усім вимогам ДСТУ і перш ніж потрапити до домівок українців, проходить кілька етапів очистки.
Для знезараження води на Деснянській водопровідній станції використовується хлор 60 мікрограм. Вона абсолютно безпечна в санітарно-епідеміологічному відношенні.
Проте, якщо все ж вода з-під крану виявилась не зовсім якісною, це наймовірніше провина жеківців, стверджує пан Валерій, адже це вони відповідають за стан труб, по яких тече вода у будівлі.
Якість води в мережі до споживача, до вводу в будинок абсолютно відповідальність Київводоканалу. Київводоканал не може контролювати внутрішньодомові мережі.
Але більшість українців не настільки довіряє комунальникам. Воду з-під крану п'ють, але після того, як самі очистять її у фільтрі. Хоча експерти запевняють, що однієї такої установки для 100% чистоти замало.
Каждый фильтр, он выполняет свою функцию. Если это угольный фильтр, это хлор-хлорорганические соединения. Если это механический фильтр, то от механических примесей. Если это умягчение, то от солей жесткости.
Найдешевший спосіб очистити воду – заморожування. Налийте її в посудину, поставте воду в морозильну камеру і почекайте, доки вона підмерзне наполовину. Рідина, що не заморозилась, це є той бруд, який містився у воді. Його вилийте. А лід, що залишився, готова очищена аквавіта. Її можете сміливо пити.